Вітаю! Мене звати Наталка, ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні буде відео дайджест. Ви знаєте, якось мені спало на думку, чим відрізняються мої відео, відео-дайджести від влогових відео, і потім я зрозуміла, що у влогових відео я вам розказую, куди я їздила, з ким зустрічалась, ну, паралельно з тим, що я там вишиваю і так далі. А сьогодні я нікуди не поїхала, ні з ким не зустрічалась, просто розповім вам про те, що я вишиваю, і про все, про все, про все моє рукодільне, тому це буде дайджест. От, і почнемо ми з мого замку, замку від мережки, це Neuschwanstein Castle. От, і я його потрошку просунула, вишила на цьому тижні ось цю частину, це низ самої картинки. Ось, якщо ви подивитесь на прев'ю, буде видно, що я вишила умовно ось цю частину. І зараз буду переходити на верх, вище, вишивати ось ту частину, <laughs> цю частину, ту частину. Коротше, просунула я його, тому що цей процес у мене бере участь в рулетці з синицями, і якраз він мені випав, і я просто з шаленим задоволенням його прошила. Тут є півхрест, хрест, півхресту дві нитки всього лиш. От, і я умовно цілий тиждень потрошку колупала ті п'ятсот хрестиків чи тисячу хрестиків там було, я вже й не пам'ятаю. От, скоріш за все, по малюнку, скоріш за все, тисяча. От, і я його потрошку-потрошку просуваю. Він мені, як і раніше, подобається, просто так стається, що я до нього дуже рідко звертаюся. Це вишивка на Аїді, і Аїда також, я отримала задоволення від вишивки на Аїді, і давно такого задоволення я не отримувала. Коли я про це написала в Інстаграм, мені дівчата стали деякі писати, а що не так з Аїдою? Та все так з Аїдою, просто був якийсь період, коли я е- наперевишивалась на Аїді, і вона мені набридла, і я сказала, що все, на Аїді я не знаю, коли вишиватиму. А потім час проходить, і коли ти вже вишиваєш більше там на рівномірці, на льоні, от, то тобі хочеться вже ніби й на Аїді повишивати, і, звичайно, таке задоволення від того всього є. От, тому я просунула свій замок, трішки повернулася до нього, і зараз от дивлюсь, ви знаєте, на цю картинку і не вірю, що я вже навіть ось такий шматок вишила. Я з собою пишаюсь, він мені подобається, і буду просувати потрошку його далі. Поїхали далі. На ваших екранах це маяк від хитрих синиць, схема маяків України. І те, що ви зараз бачите на екранах, це буквально ось остання година мого життя. Я вишила чотириста з гаком хрестиків, також в рулетці. Ще один тиждень і рулетка, і випало цей процес і чотириста хрестиків. І що таке чотириста хрестиків? В моєму випадку це година часу. Я сіла і зробила ці чотириста хрестиків, тому вже відзвітувалась в рулетці, сказала дівчатам, щоб вони, інші учасники, жили з тим, що я вже відзвітувалась. Ой, вибачте, зараз поправлю камеру вам трішки. От.
От, сказала їм, щоб вони з тим жили, бо по факту я справилась швидше за всіх. От, і все, і пішла знімати відео. Тому вам хочу прозвітувати. Попередній маяк я вишила ось цей. Зараз у вас на екранах він з'являється. Попередній маяк вишила ось цей, тут близько тисячі хрестиків. Власне, в кожному маяку десь приблизно тисяча-тисяча двісті хрестиків, тому він вишивається дуже швидко, дуже легко. І, знаєте, я дуже рада, що я додала цей маяк в, ну, цей, ці схеми, цей дизайн в рулетку. Я буду просувати їх, тому що мій план минулого літа, я почала там в липні чи в серпні, по-моєму, мій план вишивати по одному маяку в місяць накрився мідним тазом, тому я дуже рада, що я так швидко їх вишиваю. Як ви вже зрозуміли, це відео буде швидким, динамічним, по двом причинам. По-перше, хочу вам розказати про дещо цікаве інше, а по-друге, я не вмію довго розмусолювати, розсусолювати про щось одне і вам розказувати, там, я не знаю, скільки хрестиків я вийшла, скільки напівхрестиків не туди вколола. В мене це ніколи не виходило і не виходить, і я не хочу цим займатися. Тому пробігаємо а, по моїм процесам, по тому, що я вишивала протягом там останнього тижня, і перейдемо до чогось цікавого. Так от, ранер, я повернулася також до ранера. І ранер це... Ха! Ранер це, зараз я побачила помилку, бачите, тут один блок не дошила. Капець. Тож така уважність у Наташі. Треба дошити ще один блок. Дошию. <laughs> Зараз закрию, завершу відео і дошию. От, е, так, ранер. Ранер продовжила. Як ви бачите, перейшла я на праву сторону. Ось ця частина, вона буде потім ще вирізуватися, і я це залишила на останній час. Тобто я вирішила, що я прошию увесь все синім, і потім потрошку буду вирізувати. Ось ця частина мені не дуже подобається, тому що вона коряво тут і вишита, і вирізана. Я, мені Валя зі світу льону порадила просто, коли я буду вирізати, вирізати з цієї зворотньої сторони. Хай вже так і буде, окей, залишаємо, не буду його вже ні перешивати, ні перевирізати, як ви розумієте, там вже і вирізати нема чого. От тому я прийняла рішення, що я спочатку все ось так от синім дошию на цій частині, а потім вже піду до вирізування, до блоків і так далі. Ось таке просування. Якщо ви давно не пам'ятаєте, що ранер у мене в роботі був, було вишито ось так. Ось, ось, точніше, ну ось ця частина, та, цього всього вишито не було. От тому непогано так просунула. Єдине, що забула один блок вишити. Нічого страшного, то все е, можна доробити. Що мені тут лишилося? Тобто я з цього боку, з цього боку дошию ось ці нижні візерунки, так, ось ці. І переходжу на ліву частину. На лівій частині мені потрібно буде вишити такий самий великий vizerunok і, власне, просто продублювати дзеркально на цю сторону, і потім поверху ось так пройти ще ось цією нижньою е, такою полоскою в іншу сторону. Все це буде. Нічого тут складного нема, шиється доволі легко, просто і швидко, просто на це потрібно натхнення. От у мене було натхнення, наприклад, на замок, я його вишивала, потім у мене натхнення на маяки, ну точніше це і натхнення, і, звичайно ж, необхідність, тому що я беру участь в рулетці. А тут було просто натхнення. <laughs> Тим більше я ранер почала шити, продовжила, почала продовжувати шити після того, як вишила різдвяника від Лелітки. І зараз я вам про нього все розкажу. І зараз ви на своїх екранах бачите дві схеми. Це схема від Лелітки та мовчан ембродері, і це схема різдвяника, що означає дві. Ось ця схема – це перше, що я купила у Лелітки, і е, по якій я почала вишивати. Але, розгорнувши схему, я зрозуміла, що вона незручна для вишивальниці. Ну, принаймні, для мене так точно. І, судячи з усього, багато вишивальниць, які вишивали, вже вишили різдвяник, також зі мною погодяться. А до мене прийшла Оля, власниця Лелітки, в Дірект і написала: можете пояснити, що вам не так, щоб ми це виправили. І от в цьому сенсі я вважаю, що це дуже правильний підхід, тому що, ну, дивіться, всі ми не ідеальні, і в тому сенсі, що всі можуть помилитися, і дві, умовно, людини роблять щось, для, що їм зрозуміло, але на загал це може бути незрозуміло. І коли люди приходять і питають, що не так, давайте ми все зробимо, ми переробимо, щоб вам було зручніше, це дуже круто. Прийшла Оля, попитала, я їй написала те, що мене не влаштовувало, і вони просто переробили схему. Прислали мені нову. В новій схемі, тут, я саму схему вам світити не буду, але в новому буклеті тут набагато зручніші як це, інструкції по вишивку, по вишивці того чи іншого елементу, вони більші, вони зрозуміліші. Додали, по-моєму, вони піко зрозуміло, голубине око було також. Так, ага, оцього не було. Вони додали, як вишивається ось цей елемент, прям, прям величезним таким, знаєте, величезною фотографією. Ну, хрестики зрозуміло, солов'їні вічка зрозуміло. От, так, що тут? Ага, тут схема. Тут іще продовження у них є. Тобто вони трошки видозмінили саму інструкцію по вишивці тих чи інших елементів і зробили просто більшими фотографії, щоб це можна було розгледіти. І зробили іншу схему, тобто в першому варіанті у них була одна схема на один розворот, Тепер вони зробили одну схему на два розвороти, збільшили її, трішечки прибрали цей водяний знак трошки по краях лелітки, бо вона заважала, бо там дійсно сама розмітка хрестиків, вона клітинок оцих, вона зливалася з водяним знаком, і інколи взагалі неможливо було побачити, скільки там чого потрібно вишити, які орнаменти, наскільки клітинок воно це все розтягується. Ну, тобто, я це все Олі написала, вона сказала, що вони приймуться до уваги. І дійсно, в новому буклеті це зроблено якісніше. От так, пряма гладь. Ну тут, власне, техніки в орнаменті і кольори. До речі, я Олі, коли писала, казала, що не зрозуміло там в деяких стіпках, що мені яким кольором вишивати. Вона каже, подивіться, будь ласка, остання сторінка. І це дійсно був мій провтик, бо і в першому буклеті, і в новому буклеті, вже переробленому, дійсно тут розписано, якими кольорами які а, елементи вишивати. І це дуже зручно. Тому а, два буклети. Вони у мене є. До речі, поки прийшов, ну, якби це нормально, але поки прийшов другий буклет, я вже майже дошила різдвяника. Ну окей, ну так сталося. Хай у мене буде а, два буклети, мені на згадку, хай так вже і лишається. Ну і от на ваших екранах сам різдвяник, і я можу відзвітуватися по готовій роботі. По готовій роботі у мене тут багато вам є чого розповісти. І для цього мені потрібен мій планер. Я їм користуюся. Дякую, Наталочко, за такий подарунок. Я тут пишу багато чого, прям серйозно взялася за цю справу. Записи у мене тут є, не буду зупинятися на кожному, але тим не менш записи у мене тут є. І я по цій роботі собі ставила замітки і записувала, що мені було не так, або з чим мені прийшлось стикнутися. Так, з чого я почала? Почала я з того, що вишила ось цей елемент, потім пішла до цього елементу, потім почала вишивати блоки ось тут. Вирізування взагалі одразу скажу, я залишила на самий-самий останній момент. Потім ось ці пухлики, як я їх назвала, вишивала, ну і потрошку-потрошку пішло, пішло, пішло. Ось ці елементи я вишивала меланжевою ниткою, мені дуже сподобалось, мені сподобалось розуміти, де ці переходи можливі, сподобалось а, брати цю нитку, а, дивитися, де там перехід кольору, компонувати його. Коротше, я була в захваті, це мій перший такий досвід вишивки меланжевою ниткою, і я дійсно, мені це все сподобалось. От, а, спочатку мені не пішли ось ці пухлики, ось ці ялиночки, вони не те, що мені не пішли, я взагалі не могла зрозуміти, як їх шити. Через скільки клітинок його втикати, е, голку з ниткою. Ну, коротше, мені трошки не альо, воно не пішло.
Але потім, роздивившись, приділивши цьому більше уваги, я все ж таки їх подолала. А далі ось тут у мене трішки помилка, ось тут, по-моєму, тому що один оцей е, завиток, він трішечки більший, е, ніж ось цей сусідній. Залишила, не перешивала. Далі, що в мене ще тут таке цікаве було? Е, зробила помилку я в ось цих частинах, точніше, їх потрібно було прошити по-іншому самі оці елементи хардангера, коли треба було переплітати нитку між е, ниточками канви, і я зробила не так, як було на схемі. І побачила я, до речі, коли дошила ось цю останню частину е, із чотирьох, не частину, а останній орнамент із чотирьох. І я така, ну що, я вже його чіпати не буду, перешивати не буду. Так і лишила. От, і наостанок мені м, залишилось було повирізати і прошити бісер. Не дуже зрозуміло мені було, як пришивати бісер. Потім я якось там собі придумала і, власне, просто прошивала бісер так, як мені було зручно. І що хочу вам порадити, якщо ви ніколи не шили хардангер, або якщо ви ніколи не шили там якісь шовчики. А як правильно це робити? Бажано би все ж таки подивитися, почитати, піти до дівчат, які це вишивали, запитати, або багато на Ютубі є відео. Але е, в будь-якому випадку, коли ви знаєте матчастину, ви можете робити так, як вам зручно. От, наприклад, коли я вишивала зимову казку від Танюші з Норвегії, то вона вчила, що правильніше все ж таки закріпляти нитку в оцих блоках під цими блоками. Закріпили нитку, відрізали і пішли далі. Але на якомусь етапі я зрозуміла, що мені ну, це важко. Ну, тобто я цьому приділяю занадто багато уваги. І я просто стала в'язати вузлики і фіксувати нитку за рахунок, за допомогою вузликів. Це може неправильно з точки зору зворотньої сторони, тому що зворотня сторона все ж таки вона має також бути охайною в хардангері. Але я зрозуміла, що просто це мені спрощує життя. І чому я маю, наприклад, тобто я можу пожертвувати зворотньою стороною в, на користь того, що мені це легше буде і швидше буде. Тому я хочу вам порадити, якщо ви стикнулися з тим, що там є якесь правило вишиття чогось, але воно вам незручне і ви знаєте, як це обійти так, як вам буде зручно, просто зробіть це і все. І ви отримаєте задоволення від вишивання, і там, я не знаю, і, і краще у вас це все вийде. Ось ці елементи, як я вишивала. Тобто я починала з маленької частини, йшла до верху, потім під низом зі зворотньої сторони протягувала голочку сюди і йшла далі по елементу. І так кожну цю мовну пелюстку я вишивала. До речі, вишивала голками Туліп двадцять четвертого номеру. І ось ця е, нитка Д М С, вона просто легко заходила в вушко, і все у мене було нормально. Зараз я вам покажу, що там по матеріалах. От, але, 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 що я ще хотіла розказати? Ага, коли я вже прошила всі основні ось ці елементи, мені залишалося шити, ну, ці ялиночки, ось ці маленькі там якісь елементики, і вже на тому етапі мені стало нудно. Я вже там через силу його швиденько там якось намагалася все це подошивати, хоча картинка загалом, ну, зовсім, зовсім маленька. Тобто вона не є великою. Дивіться, якщо я долоню поставлю, от, бачите, на долоню. Тобто, ну скільки у мене тут сантиметрів? п'ятнадцять сантиметрів. Вона невеличка, ця картинка. Але, знаєте, звичайно, тут потрібно закріпити нитку, прошити там, ну, секунд п'ять діло прошити. Потім закріпити, перейти на, перекрутити, перейти на цей елемент. Тут те саме. І ось саме в цьому мені так трішечки вже ставало нуднувато і муторно. Але нічого, завершила. Всього роботи у мене було, по-моєму, п'ять днів, тобто я вишивала зранку, і в мене такий челендж був, знаєте, щоденника в інстаграмі, в сторіс, викладати, що ж я там за ранок вишила. Багато кому ця ідея зайшла, багато хто мені писав, що о, прикольно, чекаю на щоденник завтра. За що я вам вдячна всім, хто мені писав. От, і так, я ж його швиденько, умовно, за п'ять днів, по-моєму, почала я його п'ятого, а дванадцятого завершила числа, зараз подивлюсь. А, да, п'ятого різдвяник і дванадцятого завершила різдвяник. От. Тобто, вишилось дуже швидко. Ну, реально, от, до речі, в своєму відео Марія Вибач казала, що вона там щось за чотири з половиною дні його чи за чотири вишила, але його реально вишити навіть за два. Вона казала за три, а за два то взагалі можна сісти і просто його махануть і, і вишить, і це буде м, швидко. Зараз ви бачите у себе на екрані цю роботу мою в п'яльцях, п'яльця Нурге, але це ті п'яльця, на яких я вишиваю. І мені вже Валюша зі світу льону, вона мені вже скинула фотографію, що вона замовила мені рамочку, ну, ці п'яльця, та, п'яльцю, п'яльця рамку. І мені потрібно поїхати на наступних вихідних у суботу забрати її і обрамити, і завершити, власне, власне, завершити цей а, дизайн остаточно. Е, зніму та, з цих п'ялиць, переставлю на інші і вам уже тоді покажу це все діло. Давайте трошки по матеріалах пройдемося. Так, це все сюди. По матеріалах, е, ось стільки всього лишилося. Тут можна вишити, я думаю, що ще один такий самий різдвяник. От, я, скоріш за все, перемотаю це на бабінки і І поставлю в свої коробки. Так, що в мене тут лишилось? Ага, голки, про які я вам казала, туліп. Ага, це двадцять п'ятий. А, чуєте, тут написано двадцять п'ятий номер, а ось тут двадцять четвертий. Але коробку я сто відсотків не переставляла, значить була якась помилка. Ну, менш з тим, я вишивала двадцять четвертим номером. Це, це просто, це не звідси. <laughs> От стільки ще лишилось бісеру. Були бісеринки, які я одразу викидала, у мене голка через них не проходила. До речі, Марія казала, що вона вишивала і бісерною голкою, і, ох, і бісерною, і звичайною. Тобто вона переставляла, коли їй потрібно було бісер шити, вона переставляла. Я ж пішла, просто взяла менший розмір голок, no name. У мене тут є скринька, де зберігаються всі голки. Зараз я вам, до речі, покажу. Ось таку маю скриньку. Я колись, по-моєму, її купувала в Монпансьє. Так. Ось так у мене зберігаються всі голки. І інколи, бачите, коли, там, наприклад, з наборів фрузелок або з інших вишивальних наборів голки лишаються, їх отак от на магніти. Я їх ось так на магніти е, ліплю та й все. І, до речі, знайшла голки, якими я вишивала. І одразу і нитки, і бісер — це Tapestry Needles, от, Royal номер двадцять вісім. Колись мені їх прислала Таня Фрузелок. Чи не повилітало нічого. Ось вони ось такі невеличкі. І їми зручно мені було вишивати, і тут і проходить і через бісер ця голка, і нитки в них можна нормально е, просунути. От, тому я такої халепи, як Марія, не мала. Так, це теж у мене, ой, тут є. Закриваємо, закриваємо. Так, тому повертаємося. Ось стільки бісеру залишилось. Е, запасні, бачите, ось ці два величезних таких елементи, це бусин, бусинки, не знаю, як. Е, Україна. Тому лишились ось ці дві бусини величезних, ну це на запас, і лишилось ось стільки бісеру. А той бісер, через який навіть ця голка не проходила, я просто його викидала. Ну, тобто я розуміла, що запас тут ще буде, я його просто викидала. Лишилось. Лишилось ще от стільки нитки Д М С, Д М С, Д М С. Зараз десь тут має бути, я ж їх лишала. Номер сімдесят один тридцять вісім. Це така пухнаста оця нитка Д М С. Далі, ну, власне, бачите, скільки ще всього лишилось. Тобто ще можна, я не знаю, мабуть, що два різдвяника вишить. От, ну і, і стрічки. Стрічки, то вже коли я заберу п'яльця, на які буду обрамляти, тоді я вже собі придумаю, за рахунок чого я повішу, за, точніше не так, то вже коли я буду забирати раму п'яльця, оці, в яку я буду обрамляти різдвяник, то я вже буду придивлятися, яку саме стрічку мені взяти, чи зелену, чи червону.
Все це в мене зберігалося в коробці від Лелітки, колись я собі її, да, вже давно, років три або чотири назад купувала. Мені було дуже зручно. До речі, що, що мені взагалі було зручно, те, що тут у мене ножиці були. Зараз тіста, що ж таке, ну? От коли воно не хоче вилазити, то воно не вилазить. Ножиці, ось тут є магнітик, до, до якого ці ножиці дуже зручно, бачите, приліпляються. І це так зручно було, коли вони в мене ось так стояли і ніде не губилися, і я знала, що вони ось тут, і нікуди вони в мене не втечуть. Так, а взагалі ця коробка закривається, якщо ви ще не знали, зараз чекайте, ось таким чином. Оп. І також тут, ой, та що ж зі мною сьогодні не так з моїм зніманням? Ось тут теж є магнітик, і це дуже зручно, бо воно магнітиться. Дуже зручна мені ця коробка, ну і плюс до всього я такі штуки полюбляю, тому брала її в роботу. А тепер давайте перейдемо до самого головного, до самої головної інформаційної події цього відео. Як ви думаєте, що це таке? От той, хто слідкує за мною в інстаграмі, вже знає. Так, це новий курс Марії Вибач «Черкаська сорочка», і це моя нова сорочка, яка буде вишита, не знаю через скільки, не знаю наскільки розрахований цей курс, але це моя нова сорочка. І ті, хто мені писали в коментарях під попереднім відео або під тим відео, де я розповідала про ту сорочку, про буденку, мені казали: давай наступну, давай наступну. Така, да ні, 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 дайте мені відпочить, я хочу там хрестики повишивати або що. І тут Марія запускає новий курс, і, звичайно, я не могла пройти повз. Те, що ви бачите зараз у себе на екранах, це вже розчерчено, розміряно, розрізано і прооверлочено. Змінила трошки налаштування камери, бо у нас стає похмуро. Сьогодні взагалі в західній частині нашої держави випав сніг, а у нас сьогодні ще й сонечко було, але зараз просто такі хмари наді мною пливуть, і потрібно швиденько вам це все розповісти, щоб ще за світла зняти. Так от, те, що ви зараз бачите, вже розрізано. Як ви бачите, це ластки дві. Оце, до речі, це мої маячки. Я минулого разу розмітку там, ну не розмітку, а робила таку, якби позначки олівцем, і він не від, відібрався, треба ванішем його відтерти. Тому я вирішила просто ось такими позначками, що це лице і це верх. От тому я м- зробила такі позначки. От зараз я бачу, що захопили багато, багато оверлоком, захопили багато клітинок. І, скоріш за все, мені потрібно було, коли я буду підшивати, зшивати сорочку, мені потрібно буде по цим клітинкам йти. Ну, нічого страшного, нічого страшного, там якось розберусь, якщо щось, зніму просто оверлок. Прооверлочили мені всі частини. Тут, виявляється, у нас ательє є на кварталі. Є на кварталі ательє.
І можна туди віднести щось підшити і проверлочити. Це прекрасно. Це я зробила, це вже розрізане, пораховане, <laughs> розмічене. Так, я дуже сильно хочу швидко вишити цю сорочку, підготувалася до неї. Матеріали. Що це таке? Це вестерн, льон вестерн. Чому льон? Тому, точніше, чому вестерн? Тому що ця сорочка буде з елементами хардангера, вирізування буде, і там потрібно було визначено тканини. Марія пропонувала, я купила у неї, знову ж таки, цей набір, вона люб'язно, як і в минулих сорочках. Що вона робила? Вона закупала величезну кількість тканин, прям рулонами розрізала, і хтось з дівчат там ліниться, так як я, ходити по магазинах обирати, могли у неї замовити, що я, власне, і зробила. І а, в перший, ні, на третій, по-моєму, чи на другий день, як вона а, дала об'яву в нас в групах, в групах ті, які буденку шили, що вона запускає новий курс, хто хоче, то на другий, по-моєму, день, ні, на третій день у мене вже цей набір був. Він приїхав в ось такій коробці. Що по матеріалам? Давайте подивимося. Так, так, це залишки тканини, це мої креслення, це я вже, бачите, підготувалася. Підготувалася. Це мені буде на е, вишивання. Власне, оце і все. Оце всі матеріали. Тут нитка Д М С Перле дванадцятий номер, восьмий номер чорний, Д М С Перле дванадцять Б п'ятдесят два два нуль, Д М С триста десять восьмий, так, восьмий триста двадцять перший номер, і там ще просто дубляж іде, і для, не для зшивання, а для цього, для поворозочок оцих на шиї, ну, коротше, я забула, як воно називається, це п'ятий номер також Д М С. От, власне, оце всі матеріали, всі, що були в цьому наборі, все, що потрібно для вишивання цієї черкаської сорочки. Ця сорочка буде довшою, вона буде додільна, десь на середину литки. І, власне, це був перший а, маячок, чому я хочу вишивати саме цю сорочку, тому що, ну, у мене вже буденка є коротка, та мені чогось хотілося там, десь на перспективі іншого, цікавішого. І тут черкаська сорочка додільна. Ну, хто ж пройде повз. До цієї сорочки я ще потім куплю пояс, і у мене буде прям, прям суперкомплект. У мене буде буденка борщівська, яка, яку я зможу носити там, умовно, під спідницю або заправляючи навіть джинси, вона класна. І буде додільна сорочка, яку я, в принципі, зможу вигулювати просто, просто кудись, кудись, от просто кудись іти і вигулювати свою черкаську сорочку. От, тому новий проєкт стартував.
Побачимо, скоріш за все, я не буду знімати окреме відео по черкаській сорочці, тому що, знаєте, Буденка — це була моя така перша сорочка, і мені хотілося окремо. І я тоді поїхала з чоловіком, ми поїхали в Пирогово, і я це все так познімала класно. І воно, знаєте, такий вайб був. А зараз я розумію, що закінчу я черкаську там зимою, фотографуватися, ну куди я в ній поїду, це хіба що тільки літом. От, тому я буду просто ось в таких от дайджестах вам розказувати щось про, про процес, як він просувається. А вже потім літом, уже коли я захочу прям зробити фотосесію, там настрій у мене буде, то тоді окремим відео викладу м- цю фотосесію. Скоріш за все, побачимо, як воно буде. Тобто окремих відео наче по черкаськи не буде, це буде все в дайджестах або у влогових відео. Ну, як ви зрозуміли, мені це простіше знімати. Я знімаю на кожен вихідний, наприклад, та там є проміжки, є пробіли в зніманні мною відео, тому що ну, не завжди є про що розповісти. Ну, я не, не розумію, чому я маю вас вантажити тим, що я вишила п'ять хрестиків на маяках, умовно, сьогодні і післязавтра. Краще я назбираю інформацію і потім вам її ось таким а, списком, по суті, я вам її видам. Ну що, на цьому все. Невеличке, коротеньке відео. Я про все відзвітувалася, розказала вам про фініш різдвяника, розказала вам про старт черкаської сорочки, показала, що я вишивала протягом тижня. І я молодець, я молодець, я відзвітувалася, я вам про це розказала. На цьому все. Дякую за увагу і до наступних зустрічей. До побачення!